Українських бійців оточила ціла штурмова група рашистів, яка готувалася завдати удару. Здавалося, що шансів на порятунок вже немає, але тут несподівано в бій вступили два екіпажі Б М П, які фактично дивом врятували наших солдат із пастки. Росіяни в паніці почали тікати лісами, а українські воїни вслід накривали їх вогнем та підривали снарядами їхню техніку. Кадри неймовірного порятунку покажемо далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Морпіхи тридцять п'ятої бригади показали кадри того, як вони утримують рубежі в населеному пункті Гірник на Донеччині. Відео бою вже швидко розлетілося мережею. На кадрах можемо побачити спроби окупантів атакувати наших солдатів. Спочатку ворог спробував закидати українських захисників гранатами, але зовсім скоро зрозумів, що краще взагалі заховатись. Хоча деякі намагались злитися з місцевістю, але на їхній превеликий жаль, їм цього не вдалося зробити. Інші ж окупанти обирають ще краще, за їхню думку, стратегічне рішення – тікати якомога швидше. Але від Збройних сил України ні заховаєшся, ні втечеш. Тому розплата чекала на кожного. Саме відео було знято за допомогою безпілотника, а влучання вдалося виконати за допомогою двох Б М П. Крім того, у Донецькій області український ударний безпілотник влучив та знищив вогневу установку комплексу «Бук». Позицію рашистського самохідного зенітно-ракетного комплексу виявив підрозділ «Шедоу». В камеру українського розвідувального безпілотника потрапили чотири машини комплексу протиповітряної оборони окупантів. Після заїзду на вогневу позицію по рашистам відправили ударний безпілотник чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Операторам же вдалося уразити вогневу установку дев'ять А тридцять один О М один два комплексу дев'ять К тридцять сім М один два БУК М один два. Машина спочатку загорілася, що призвело до детонації зенітних ракет. Цитую. Вороже П П О спочатку зайнялося, а пізніше здетонувало. Ціль знищено, розповіли у підрозділі «Шедоу». Перед ударом рашистський комплекс протиповітряної оборони не зміг виявити український розвідувальний безпілотник, який за ним слідкував. При цьому вогнева установка дев'ять А тридцять один О М один два здатна самостійно виявляти цілі та наводити ракети. Повідомляється, що останнім часом кількість втрачених систем зі складу З Р К «Бук» значно зросла. Силам оборони вдається успішно ліквідовувати як традиційні системи у модифікаціях М один та М два, так і новітні у версії М три. А тим часом у Курській області десантники та механізовані війська відбили два штурми, у яких рашисти застосували квадроцикли та бронемашини «Ахмат». Один зі штурмів відбувся на позиції дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
На українських десантників рашистське командування відправило своїх морпіхів із вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Російські морпіхи спробували прорватися, застосувавши велику кількість бронемашин – три Ес Те Ес «Ахмат». Проте українським десантникам вдалося підірвати декілька машин, зупинити колону та змусити росіян відступити. Вцілілу рашистську піхоту добували за допомогою ударних безпілотників різного типу. Десантники продовжують нищити ворога на його території. Укотре вісімсот десята бригада морської піхоти отримує на горіхи від поліських десантників, розповіли військові. Другий штурм відбувся вже на позиції двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Рашистське командування відправило окупантську піхоту на штурм на квадроциклах без будь-якої підтримки бронетехніки. Українські механізовані війська вирішили зупинити цей штурм лише за допомогою еф пі ві-дронів, які наздоганяли квадроцикли та влучали у рашистів. Перший штурм рашисти організували на десантників неподалік населеного пункту Мар'ївка, а другий на двісті двадцять п'яту бригаду неподалік села Нижній Клин. При цьому розвідувальні дрони заздалегідь виявили російських штурмовиків, що допомогло операторам еф пі ві-дронів точно за координатами почати ліквідацію штурмовиків. Розвідувальні дрони вчасно знаходять ворога, даючи можливість організувати точну відповідь. Також стало відомо, що засіб радіоелектронної боротьби врятував танк шістдесят третьої окремої механізованої бригади від атаки еф пі ві-дрона. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Танк, наймовірніше Т сімдесят два, діяв у густій лісистій місцевості. За його діями спостерігав та, можливо, коригував український квадрокоптер. Останній зафіксував момент заходу на атаку рашистського еф пі ві-дрона, який на підльоті до українського танку втратив зв'язок із пультом керування, впав на землю та здетонував. У бригаді не деталізували, який саме засіб РЕБ зміг посадити ворожий безпілотник, але можна припустити, що це був комплекс, інтегрований на сам танк. До слова, протипіхотні міни, які мають надійти від Сполучених Штатів Америки, повинні допомогти силам оборони у стримуванні просування ворога території України. Про це сказав виконавчий директор Українського центру безпеки та співробітництва Дмитро Жмайло. Він нагадав, що раніше американська сторона гальмувала з передачею протипіхотних мін Україні. Але зараз, у світлі подій, що стара адміністрація відходить, а Ер Еф навпаки перетворює конфлікт проти України у глобальний з залученням північно-корейського компонента, то нам і повідкривалися деякі слоти, наголосив Жмайло. За його словами, ці міни допоможуть українським оборонцям зупиняти наступ ворога і його техніки. Цитую. Цікавість протипіхотних американських мін в тому, що вони заводяться на певний час, і якщо не відбувається бойового спрацювання, то вони самознищуються, розповів експерт.
Як він пояснив, міни – це дуже важливий елемент у війні, особливо зараз, коли українська армія стоїть в дуже глухій обороні, щоб дистанційно знищувати сили ворога та техніки. Жмайло зазначає, що ці міни надійдуть в рамках останнього погодженого пакету допомоги Сполучених Штатів Америки на суму понад вісім мільярдів доларів. І три чверті з цієї суми будуть спрямовані на поновлення озброєння американської армії, замість того, яке буде передано Україні. Він сподівається, що до завершення каденції президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена озброєння опиниться або в Україні, або хоча б на складах у Європі для подальшої передачі нашій державі. Експерт наголосив, що Україна також налагодила і власне виробництво протипіхотних мін. Зокрема, виготовляє практично копії совєтських МОН п'ятдесят, а також більш удосконалену версію МОН сто. Багато рашистських джерел повідомляє, що ми застосовуємо такі міни, показують фото таких нових мін з українським маркуванням, зазначив він. Також стало відомо, що від початку дві тисячі двадцять четвертого року Україна виготовила два з половиною мільйони мінометних мін та артилерійських снарядів різних калібрів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді. Зеленський додав, що Україна нарощує як власне оборонне виробництво, так і поглиблює співпрацю з міжнародними партнерами. Україна робить максимум, щоб наростити власне виробництво гармат та артилерійських снарядів і виробництво у співпраці з нашими партнерами. Цього року ми вже виробили більше як два з половиною мільйони мінометних пострілів і снарядів до артилерії калібрів шістдесят — сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Нарощуємо це виробництво, сказав він. Нагадаємо, що у межах нещодавно підписаної угоди про співпрацю між Литвою та Україною щодо розвитку оборонно-промисловості країни розвиватимуть, зокрема, потужності з виробництва боєприпасів. Сторони зобов'язуються співпрацювати, реалізовуючи та підтримуючи виробництво озброєння, боєприпасів та інших запланованих оборонно-промислових проєктів українських та литовських компаній. Крім того, угоди передбачають розвиток можливостей з виробництва боєприпасів і ключових компонентів, включаючи вибухівку в обох країнах. У середині жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство економіки та інновацій Литви та Українська оборонна компанія підписали меморандум щодо співпраці у будівництві заводу з виробництва вибухових речовин у Литві. Очікується, що будівельні роботи розпочнуться вже наступного року. Згідно з заявою, новий завод вироблятиме вибухівку ер ді ікс. Ця вибухівка має кращі властивості, ніж традиційний тротил. Швидше детонує і має потужнішу вибухову силу. Раніше повідомлялося, що виробництво мінометних мін стартувало з нуля з часів до повномасштабного вторгнення та зросло до мільйона на рік у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак глобальний дефіцит вибухівки стримує подальше зростання виробництва як мінометних мін, так і снарядів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!